Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, чи є загроза на найближчий час отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий, на цей найближчий час. Скажіть, допоможіть. Дуже сильна загроза. Угу, да, є. Хочуть одрубити нам світло, закидати велика, залякувати, прям така, щоб була масована дуже атака. І щось стосується атомної станції чи ядерної зброї, скажіть, допоможіть. Угу. Ага, тут е, може, може бути так, що чи є літаки, мені йдуть саме літаки, які є носіями ядерної зброї. І щось відбудеться, що будуть працювати на випередження, щоб е, в небі щось відбудеться у небі, що, може, цей вибух буде в небі на випередження. Ну, рашисти хочуть так, да, дуже сильно хочуть. Тут таємно-таємно все це винашується, ця вся програма. Е, скажіть, допоможіть, будь ласка, що планують рашисти? Угу. Сильно лякати, залякувати, це прям шантаж використовувати, ядерну зброю як шантаж. Всі обіцянки порушити, все порушити, всі домовленості порушити. Чи є загроза для людей, що дивляться відео, близьких людей, для українців на найближчий час? Скажіть, військових, побратимів. Да, дійсно, от показує, що дійсно є загроза. Те, що вони планують виробити е, світло, це точно. Може, опалення, і їх цікавлять такі будинки, от центр, може, міста з гарною історією, старі міста.
Ой, це все треба убирати. Прошу вищі сили, зруйнуйте всі ворожі плани. Більше немає змоги у рашистів робити шантаж, використовувати ядерну зброю, залякувати. Звідки вилітає ця зброя, хай там і вибухне в них, ламається, руйнується ще до того, як взлітає. Буде так і так є. Є загроза, заперечую весь негатив, убираю. Прошу, допоможіть, вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, ядерну зброю, будь-яку іншу зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть від українців, від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Хай там, де вона в них вилітає, там і вибухає. Буде так і так є. Більше не можуть рашисти залякувати, використовувати шантаж не зможуть. Більше не працює ядерна зброя у рашистів. Буде так і так є. І прошу викрити всю агентуру шпигунів, викрити всіх, хто здає інформацію рашистам на довічні строки засуджені. Більше немає змоги рашистам отримувати інформацію. Руйнуються всі зв'язки. Всі склади з бомбами, ракетами, снарядами, дронами. Вся ядерна зброя зламана, зруйнована в рашистів. Більше немає чим воювати, обстрілювати не можуть. Буде так і так є. Отсікаю всю загрозу, повертаю назад. Хай самі себе обстрілюють. Буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що, будь ласка, будьте обережні, прислухайтесь до повітряних тривог, ховайтеся, прислухайтеся. От щось мені йде щодо те, що до повітряних, а що взагалі відбувається із небом. <clears throat> Да, щось. От. Так, і по можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. А я дякую всім за увагу. Все буде добре. І до зустрічі!